Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську тому напрямку. Це наступне відео із теми дуже серйозних. Коли я вдягаю оцей, цей жупан на себе, то чекайте чогось серйознішого, ніж звичайні балачки. Так ось, сьогодні поговоримо про Конституцію, яка на паузі. Як би вам не здавалося, це дуже якимось неприємним, несправедливим і взагалі негативним у всіх формах і проявах, насправді це не так. Є і добра новина. Добра новина полягає в тому, що люди, які вирішили, що їм прийшла в голову ідеальна ідея, геніальна ідея, як там розв'язати собі руки і робити все, що вони хочуть, висок, з високою ймовірністю ця ідея прийшла в голову не їм, вона була вкладена в їхні голови, тому що е, це палка двох кінців. Коли ви призупиняєте Конституцію для всього населення, то є населення, яке зараз там на війні озброєне, і частина його досить гарно злагоджена між собою. І це може бути хорошим рішенням для України. Тому що, як ви знаєте, Україна захоплена е, бандами, олігархічними кланами, там встановлена клептократія, е, все і вся розкрадається, е, законодавство на нього реально начхати, якщо воно там якісь закони приймаються, то зовсім не для того, щоб якось ситуацію виправити, а навпаки, щоб її ускладнити, загнати глибше в якийсь там далекий глибокий кут, щоб простий люд не бачив світла в кінці, в кінці тунелю. Так ось, Конституція на паузі. Конституція на паузі, вона не тільки для Вови Зеленського і його власників, а ще й на паузі для тих, котрі плювати хотіли на Вову Зеленського і його власників, а ще вони довго чекали тієї нагоди, щоб дати раду цій країні і виправити ситуацію, повернути її в протилежний бік. Що це буквально означає? Це буквально означає, що з високою ймовірністю зараз десь в куточках України, там десь поближче до лінії фронту, група людей готується для того, щоб прийти в Київ і взяти всіх тих, котрі поставили Конституцію на паузі, показати відосики, де вони про те розповідали, і сказати так: волею народу, оцього народу озброєного, злагодженого, ну і того народу, який давно чекає нашої появи на, на цій арені. Ми, користуючись тим, що Конституція на паузі, Змінюємо абсолютно правила гри і перебіг історії України. Тому що в цей історичний момент, коли е, над країною і над її народом нависла найбільша небезпека, найбільшою причиною, найбільшою причиною цієї небезпеки є, власне, уряд України, президент України і всі ті люди, які їм платять. Так ось, Конституція зараз на паузі, і зараз дуже хороший момент з'ясувати, хто ж вам платить. Спитати Вову Зеленського, не дотримуючись ніякого там кримінального кодексу, тому що ж він сам із цих ментів зробив бандитів, які просто хапають людей на вулицях, запихують їх там кудись і везуть. І е, при таких обставинах можна теж не, не сильно там думати про те, що робити і як робити. Можна просто взяти його і заставити зізнатися в тому, як це ж йому вдалося профінансувати ту всю президентську кампанію, хто ж йому на то дав грошей. А потім з'ясувати, звідки ж вони взяли ті гроші. Розкрутити ланцюжки з офшорами, витрусити гроші з їхніх офшорів. І зловити того Петю Порошенка, запитати в нього про мову, віру і що там, і армію, запитати його про те, як він там ем, на, на заводі КрАЗ будував якесь обладнання для армії, як він купляв мази в Лукашенки, е, і як він там ті Богдани мутив, і взагалі де він гроші взяв, і де він, е, де він взяв, як він заробив той свій перший мільйон, і, ну, і так далі по всьому ланцюжку. І кожного конкретного тих, котрі на виду були, котрі були дуже впевнені в собі, особливо е, Ігор Коломойський. Він там себе поводив, наче він Вова Путін, не менше. От його теж можна розпитати, всіх-всіх розпитати. Пінчук заспіває, як Соловейко. Там тих Суркісів можна теж попросити, е, якщо щоб не видати їх, то забрати в них там всі гроші. І що? І реформувати країну. Історія знає такі випадки. Наприклад, коли Північна Корея напала на Південну Корею, в Північній, то й Південній Кореї воювали війська ООН. Весь світ, Сполучені Штати, Канада, європейці, всі-всі, там австралійці, кинулися воювати із тим Північною Кореєю, з Радянським Союзом і Китаєм, і іншими країнами-сателітами, які її підтримували.
І зараз можна зробити те саме. В Україні не обов'язково потрібні, потрібно вступати в НАТО. Можна дуже просто зробити. Можна просто прибрати цю верхівку, яка є біля влади, показати, що вона більше ніколи цю владу не отримає, і що ці люди отримають все те, на що вони заслуговують, а зараз вони вже заслуговують ой, на дуже дофіга, коли вони там платять бандитам, щоб бандити хапали просто людей на вулицях і е, е, прикриваючись там законом про те, що всі там зобов'язані захищати країну і вся фігня, брати цих людей і запихувати їх там в окопи, що вони там гинули без ніякої підготовки. Е, якщо людина не хоче йти в армію чи не хоче робити щось, наприклад, чи вона взагалі хоче скоїти злочин. В свідомості людей, простих людей, думка про те, що злочинів скоювати не можна. Не можна скоювати злочини, наслідки яких тобі не підходять. Якщо тобі підходить смертна кара, то і в вашій країні існує смертна кара, то ніхто тобі не забороняє просто поміняти своє життя на вчинивши все те, що ти вважаєш правильним. Так, так можна робити. Якщо тобі підходить штраф за перевищення швидкості, ти ж можеш порушувати, йти на такий ризик, порушувати там той швидкісний режим, і тобі приходить. Чи тебе там зупиняють, штрафують. Якщо тебе таке, такі наслідки влаштовують, а багатьох такі є, влаштовують. Тому вони собі таке дозволяють. Абсолютно таким самим чином це все поширюється і на інші справи. Тобто, якщо, наприклад, з якогось дива ти взяв на себе зобов'язання, щоб піти стати солдатом і відмовився від них, ну то з якого переляку хтось тебе має там бити по голові ногами, кудись там пакувати, вести, давати тобі якусь зброю, наставляти тобі зброю в спину, щоб ти, не дай Боже, втік, і далі змушувати тебе сидіти в окопах. Може, я, я більш як впевнений, що велику кількість людей влаштовує просто посидіти в тюрмі цей весь час. А їм такого права вибору не дають. Тому говорити про те, що правильно, а що неправильно, ну, в контексті взагалі людської історії, як, е, взагалі, ну, воно це пусто-порожні балачки. Тому що людство, воно е, Воно діє якось, це вся хід історії, він якось витками відбувається. І контролювати людей, щоб вони не коїли нічого лихого, щоб вони не воювали між собою, ну безглуздо. Ну, люди, це таке в людській природі. Я особисто не є пацифістом. Я не маю нічого проти, щоб люди воювали. У мене взагалі немає мети припинити там ті бойові дії. Чи, наприклад, зменшити кількість рекрутів в ту армію. Ні, я абсолютно не маю такої мети. Рекрутинг має там йти, як би він там мав йти тільки ем, за доброю волею людей. Мені методи не подобаються. Е, я твердо вірю, що людей не можна обмежувати в їхньому праві, яке навіть ви, в сенсі українські урядовці, і людям цього права не давали і позбавляти ви його не можете. Тому що право на свободу людям гарантовано, навіть не вашими законами, тими, що, що написані українською мовою, вони гарантовані Конвенцією О О Н, всім абсолютно. І люди мають мати таке право. От ось ця моя мета. Моє, я не маю на меті того, щоб там люди були всі щасливі і е, всі отримували на те, що заслуговують. Світ несправедливий, я це сприймаю. Навіть Ісус це сприймав. Е, в нього, на його стороні був наймогутніший союзник, його батько. І той не, не вирішив, що варто запобігти таким наслідкам. Просто, якщо ти робиш якусь добру справу, чекай, тобі прилетить обов'язково. Тому пам'ятай про наслідки. Ісуса розіп'яли. То чого можна чекати від цих людей? Що вони будуть між собою жити в мирі і злагоді? Та ніколи такого не буде. Навіть Бог на таке не сподівався і не очікував. І інші релігійні течії теж не передбачають, що люди будуть все, все життя і завжди посміхатись один одному, робити одне одному тільки добре. А, а передбачають, що люди будуть страждати. Ну і не можна запобігати цим стражданням, бо через страждання людство стає краще. Так, з періодами з'являються якісь покидьки, які спричиняють негаразди іншій частині населення. Але в результаті, коли ця ситуація вирішується, то люди стають краще. Суспільство стає краще в цілому.
Як це було багато разів. Після кожної війни люди вирішували, що щоб війни більше не було. Так ось, ми повернемося до свого цього початкового топіка, початкового стріму думок. Зараз десь там в, в тій частині, де йде війна, відбувається злагодження тієї групи людей, яка приїхала із інших куточків світу, тих українчиків, які кинули все, навчання, роботу, там, бізнес, сім'ю і повернулися в Україну на початку війни, щоб рятувати неньку від злого і лютого ворога. І е, такі, такі люди, вони були дуже розчаровані, всі розчарувалися. Але для вас є надія. Будьте впевнені, що зараз є групка людей, яка готує зміну влади в Україні. І вона буде успішна в цьому, тому що Україну е, може врятувати лише е, усунення від влади теперішнього уряду, теперішнього президента, далі унеможливлення більше тій невеличкій групці людей, яка за цим всім стоїть, збагачуватися і не давати розвиватися всім решті. Ну і далі наступним етапом запросити, зібрати там то зібрання ООН і попросити їх, щоб вони, так як це відбувалось там у Кореї, наприклад, щоб в Україну ООН сформував уряд, який буде цю Україну реформувати, який буде нею керувати. І при таких розкладах е, і краї, е, Організація Об'єднаних Націй введе свої війська на територію України, е, зупинить ту війну там, де вона буде, там, де вона зараз знаходиться, навіть по тій лінії, по якій вона там зараз знаходиться. І цей конфлікт буде заморожений, і далі Вова Путін в страху сам звалить із України, тому що Україна із новим урядом, із новим міжнародним урядом, який поміняє систему освіти, який на початку привезе своїх фахівців. Далі ці фахівці навчать, як правильно працювати тих українчиків, які є посеред України. України. А якщо чогось не буде вистачати, когось не буде вистачати, то, відповідно, будуть запрошені ці люди іззовні. І це не якась там казка чи вигадка, а це цілком можливо, бо це вже було в людській історії. І це було там сімдесят років назад в тій самій Північній Кореї. Пів... Не Північній, Південній Кореї. І І це можливо в Україні. Тому ті, ті, котрі прагнули е, всього найкращого нашій рідній ненці, в них є така можливість. Просто вам доведеться самим пошукати, бо що виходить, що люди, які не шукають, бо не знають, що щось існує, то вони його і не знають, тому що знаходять те, що шукають. Інколи буває, що знаходять не те, що шукали щось одне, знайшли щось інше. Але реально вам треба зрозуміти, що, що серед українців є ті, котрі можуть змінити хід історії. І можуть його, його змінити, тому що зараз всі карти на руках, зараз всі обставини склалися. Конституція на паузі, робіть, що хочете. Можна такого взяти всі ці закони, які були створені з часів незалежності, ті старі радянські закони, які були успадковані і там подописувані, попереписувані. Їх можна тако взяти, зім'яти, все разом з Конституцією, викинути відро для сміття і жити без Конституції і без законів. Тому що закони потрібні тільки ті, які охороняють права людей. А ті закони, які <laughs> прав людей не охороняють, не потрібні. А зараз, по факту, в людей більше немає прав. Тому в законодавстві України немає більше ніякої потреби. Про нього можна забути. Так що, що ж, я чекаю із нетерпінням, коли це відбудеться. І ви чекайте теж. А ті, котрі хочуть прийняти в цьому активну участь, шукайте ті секретні таємні організації, ну і проходьте випробування і долучайтеся до них. Що, мені згадується випадок, коли я ще був в Україні, коли ця вся історія тільки із мобілізацією почалася, то в компанії, в якій я працював, запрошували там адвокатів іззовні, щоб вони пояснили моїм колегам, як правильно себе там поводити з тими чи з іншими, як там від повісток відмовлятися, чи як їх там брати, за якими правилами вони там мають бути вручені. І коли я розказував, пробував донести до цієї аудиторії, що адвокати – це якийсь смішний жарт в цій країні. В країні, де немає закону, питати адвоката, як себе поводити, ну не знаю, це щось на кшталт сходити десь до якоїсь бабці, щоб вона там погадала на, на картах, чи, чи так там щось викачала яйця, подивилася на вашу ту долю. Куди ефективніше замість адвокатів зараз ви сходити до тієї самої бабці, щоб вона там поробила тим ТЦКшникам, щоб, щоб їх спіткала смерть, коли вони там вирішать вам вас там мобілізувати, чи що там, чи вас схопити, десь запакувати. От це куди ефективніше, ніж мати справу з адвокатами. Зараз люди це вже зрозуміли. Є такі, що ще несуть їм там гроші, думають, що там в країні беззаконня, ті там якихось заяв понаписують і щось воно їм дасть. Ті, котрі пройшли через це, котрі пробували, вони розуміють, що це все одно всю роботу робити треба самому. Якщо ти звідти не втечеш, то ніякі писульки, ніякі там заяви, нічого тобі не допоможе. Скільки би ти то гроші не бах, ну, не вбахав. І я не, не думаю, що ті колеги, які ніяковіли, коли я там намагався пояснити людям, що це ж, це ж шарлатан, що ви його слухаєте. І коли я їм показував реальні там речі, де він помиляється, тому що я знав, як воно насправді, а він розказував, як воно в книжці. І, ну так, компанія хотіла зробити хорошу справу. Вони там знайшли там якихось іменитих адвокатів, і вони там консультували за гроші цю всю компанію. Але мета цих адвокатів була тільки для того, в тому, щоб зібрати собі майбутніх клієнтів і, і зібрати, зібрати їх не серед якихось жебраків, а серед тих людей, які мають реально гроші. Ну і зараз, що по факту в тій моїй компанії людей мобілізували чимало, десь по моїх розрахунках, по таких підрахунках, серед тих, котрі не мали якихось трьох дітей, не мали якогось там е, вікового обмеження чи якихось там реальних хвороб інвалідностей, то десь десяту частину від тих, котрих можна було б забрати, вони забрали. І вони на цьому не зупиняються. То, ну, то я тоді бачив, до чого це все йде. Я намагався пояснити, мене ніхто не послухав. Ну, точніше, були люди, які послухали, їх було мало. Їх там одиниці мене почули. Якась частина досі, мабуть, думає, що я якийсь там того з головою не дружу, бо повожу себе якось не так. Ну, а зараз ви, мабуть, дивлячись це відео, думаєте, що я розказую якісь нісенітниці. Але що ж, поживемо, побачимо. Бувайте.